Вітаю на телеканалі «Ритм». Традиційно у цій порі програма «Пряма мова», програма, у яку ми запрошуємо цікавих людей, аби поспілкуватися на цікаві теми. І сьогодні нашими гостями є керівник літературно-драматичної частини Рівненського драмтеатру Ірена Боровець та заслужений артист України Станіслав Лозовський. Власне, чому саме ці гості? Адже цієї неділі офіційно закрився театральний сезон у нашому драмтеатрі, але свою розмову з вами я хотів би розпочати не з цього, а з іншого. Минулого тижня, наскільки мені відомо, ви повернулися з поїздки із зони АТО. Ну, таку загальну інформацію для наших глядачів, де були, що бачили і чим там, власне, займалися.
Ну, я трошки розпочну. Ми повернулися в ніч з п'ятниці на суботу. Насправді ми провели 5 днів на сході України. І насамперед хочеться, от, я думаю, всі, хто повернувся з цієї поїздки, більш ніколи не скажуть, що ми були в зоні АТО. Тому що ми були на війні. Жоден з військових, яких ми там зустрічали, з людей, які там живуть, цього слова не знають. Вони кажуть, що антитерористична операція – це коли в якомусь будинку закрився якийсь там терорист з автоматом, взяв там заручників і сидить собі. Його ліквідували, і терористична акція якби закінчилась, операція. А тут війна. Реальні жертви стріляють, і справжнісінька війна. Тому якби ми були на війні, яка триває в Україні, і це для нас було дуже болюче там перебувати. І знаєте, от особисто свої враження скажу, що мені здавалося, що ми їдемо туди підтримати військових, підтримати людей, які там мешкають. Але насправді я думаю, що це насамперед було корисно для кожного з нас, тому що настільки, наскільки ми повернулися повними, настільки, наскільки ми повернулися під якимись враженнями, з якимись думками певними, іншими, яких, можливо, в наших головах до того ніколи не було. Тому це якби дуже корисно, ну, для нас, в першу чергу, для театру. Ми реально можемо оцінити, заради чого ми працюємо, цю мирну ситуацію, яка в нас тут є. Можливо, ще.
Я можу додати, що загальне враження і основне враження, яке я виніс з цієї поїздки, це те, що нам усім, усій Україні, мені здається, потрібно підтримувати зараз цей регіон. Те, що я там побачив, це надзвичайно красивий край, який має надзвичайно величезні багатства природні. І Людям там треба жити, радіти сонцю, радіти небу мирному, виховувати дітей і не думати ні про яку війну. Якщо в наших силах усіх разом допомогти цим людям в чомусь, байдуже, що гуманітарна допомога, можливо, розв'язання всіх цих питань, які на сьогоднішній день потребують розв'язання, то ми повинні це зробити заради тих людей і заради того, щоб Україна була цілою. І треба показати цим людям, що ми готові до спілкування, а щоб показати це не просто розмова, це якісь конкретні дії. Потрібно їхати туди, спілкуватися з людьми, підтримувати їх практично і от буквально очі в очі, щоб вони бачили це і розуміли, що ми всі тут про них дбаємо, що вони не покинуті. Я думаю, що це їх дуже сильно підтримує.
Тобто ви там, я так розумію, показували якісь спектаклі там для наших військових і для людей.
Так, ми поїхали з виставою «Сватання на Гончарівці». Це єдина вистава, яку ми повезли. Зіграли ми 5 вистав у різних місцевостях навколо Краматорська.
4.
Послухаємося чоловіка, хай буде 4. І це була вистава, яка... Ну, чому ми вибрали її? Ми могли повести щось таке високохудожнє. Не кажу, що ця вистава якась там погана, примітивна чи ще щось. Просто вона настільки легка і проста, тому що військові – це специфічна аудиторія. Особливо військові, які щойно повернувся з передової і почав дивитися виставу, скажімо, з другої дії. Ну, що ж йому повести, якщо не щось посміятися, щось відпочити, щось позитивне. Тому ми вибрали цю виставу, тим більше і декорації дозволяють. Ми повезли чисто сценічні декорації, тобто це був не виїзний варіант декорації. Ми повезли повноцінну виставу, але грали на прекрасних природних локаціях, що, я думаю, створювало особливу атмосферу, тому що ми не грали в жодному приміщенні, це все було посеред полігона, посеред парка якогось, так?
Так би мовити, під відкритим небом.
Так. Всі вистави були під відкритим небом, в садочках, і наша українська хатина туди дуже гарно вписувалась. Тини, мальви, соняшники. Я так дивився на солдатів, вони коли дивилися на цю картинку, вона справді гарна. То, мабуть, кожен уявляв, як це здорово, коли от просто от така от гарна.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Да. Угу.
Ну, власне, а як вас сприймало саме населення? От не було там такого, приїхали з Західної України, там хунта, ну так як зараз дуже...
Угу.
Ну, у нас місцеве населення практично не бачило. Хіба що бачило нас, проїжджаючи ми в автобусі крізь населені пункти.
Ну, якби хлопці наші, бо наш колектив, який їздив, був поділений, звичайно, жіноцтво і чоловіки. І чоловіки мешкали на такій військовій базі, в наметі разом з військовими, а ми, дівчата, мешкали в трошки кращих умовах, тому що ми жили в такому гуртожитку.
І ми більше комунікували, скажімо, з місцевим населенням. Ну, такого упередження якогось там, агресії не було. Звичайно, це була цікавість, тому що ми жили в такому гуртожитку, де були більшість військові, всі в камуфляжі, а тут ми собі заходимо в сукнях з якимись скрипками, бо їхало троє дівчат з оркестру, скрипки, флейта. І, ну, звичайно, ну, по-різному люди сприймають, але агресії як такої немає. Вони всі дуже зболені, вони втомлені, їм просто хочеться вже спокою, насправді, і миру. І, ну, хочеться цих людей просто от обійняти, так як сказав Стас, обійняти і реально, ну, подумати, а що ми зробили тут не так? От чому так сталося в нашій країні? Тому що це як в нашій хаті, знаєте, ну, якщо якийсь непорядок в одній кімнаті, то чого ж ми в одну кімнату там обживаємо і в нас все чудово, а там ото так. Тим більше, справді, ми їхали прекрасні соняшники, кукуруза, ми вже поверталися додому, там все вже достигло, там спека неймовірна, все достигає швидше, земля плодюча, величезні запаси солі кам'яної. Ці ресурси треба теж використовувати. І хочеться, щоб їм там було добре, насправді.
Власне, давайте перейдемо до театрального сезону, який вже минув. Яким він був? Ну, доволі таки насиченим на події, на вистави.
Був театральним, так. Сезон по відгуках нашого, зокрема, колективу і по відгуках глядачів, він для нас усіх був плідним дуже в першу чергу, тому що з професійної точки, з нашої внутрішньої, він був плідний для нас, нам довелося багато що зробити в цьому сезоні. І для глядачів він був цікавий, я переконаний. Було кілька прем'єр, були переповнені зали, було багато виїздів по області, і поза нею були виїзди на фестивалі. Тому сезон був наповнений.
Знаєте, от мені в цьому сезоні от відчулося, що театр наче магніт. От відчувається навколо цього магніта таке магнітне поле, яке безпосередньо притягує. Було дуже багато всього в цьому сезоні. <laughs> Ми притягнули глядачів, ми це відчули, настільки була хороша комунікація з глядачем. Ми притягнули хороших творців вистав, які теж плідно попрацювали. Якось от було таке життя в цьому сезоні, хоча якби не все було дуже гладко, так як і, звичайно, в кожному процесі. Але в загальному от була хороша така атмосфера, робоча, творча, насичена дуже. І ми задоволені цим сезоном. Фантастичне закриття, за що ми безмежно вдячні рівнянам. Ми маємо там відеозапис цього закриття, 20 хвилин спілкування після вистави і про нашу поїздку до військових, і аплодисменти. Ну, коли люди відсиділи, скажімо, 2 години вистави і ще хочуть залишатися ще протягом 20 хвилин, півгодини в залі, ну, для нас це показник.
Вони не знали, що це буде так довго.
<laughs> У них не було виходу, ми закрили вхід-вихід.
Тобто можна сказати, що це найяскравіший момент був в театральному сезоні. Ну,
Це була хороша крапка, правда?
Так.
Це була хороша крапка.
Навіть знак оклику десь.
<laughs> Знак оклику.
Власне, а який спектакль чи вистава перевершила всі сподівання? От цього року відбулася прем'єра рок-опери «Біла ворона». Ну, дуже такий ажіотаж навколо себе вона зібрала. Ну, як ви вважаєте?
Серед рок-опер в нашому репертуарі всі сподівання перевершила рок-опера «Біла ворона».
Тому що вона, на жаль, єдина поки що.
Так, і за кожну виставу можна так само говорити. У нас була Поляна на початку сезону. А в кінці сезону це була вечеря з диваком, була ще казка «Дюймовочка». І ще щось, здається, ні.
Ну, для нас, от, особисто я не так давно працюю в театрі, але мені було приємно, що на одну з вистав приїхали, вистав «Білої ворони», на один з показів, приїхали обидва творці вистави. Це було досить цікаво, тому що коли приїжджає автор, який в свій час писав, якісь в нього задуми, своє бачення, приїжджає на твою виставу, ми всі хвилювалися, звичайно, але ми потім винесли багато з цього корисного. Тобто він десь підсказав щось, можливо, все-таки режисерський задум намагались не втручатися, тому що Максим Голенко поставив виставу з Максимом Булгаком, це його вистава. Але десь щось, погодившись з режисером, ми трошечки відкоригували так, як це бачить автор. Це було дуже цікаво і хоча дуже хвилююче.
Власне, в мене буде запитання до Станіслава. А як вам працювалося, власне, з Максимом Голенком? Якщо я не помиляюся, це, здається, київський режисер, так?
Так.
Працювалось дуже добре, він в роботі дуже легкий. З ним все зрозуміло. Він, на мій погляд, він буквально от разом з балетмейстром вдвох розжували нам оцю кашу, цей горіх, і просто вклали нам до рота. Нам, як акторам, тільки залишалось ковтнути. Вони виставляли все майже до повороту голови. І тут просто треба було прислухатись до якихось конкретних порад, невеличких, які б допомагали тобі все це краще ковтати, і виконувати свою роль, і звичайно, викладатись на якийсь певний відсотковий рівень, щоб це було, ну, знаєте так, не аби як, а справді, щоб було видно, що актор затрачає якусь енергію. І все. В роботі він прекрасний, такий тихенький, сидів в залі так скромно. Але, не дивлячись на це, за цим відчувалась величезно пророблена робота, тому що він настільки готовий приходив до репетиції, коли з нами працює балетмейстер, вже було видно, що вони, не знаю, коли вони встигли, чи вночі, чи зранку, чи напередодні, вони вже всі моменти встигли обговорити, обсудити, і балетмейстер вже виходив і працював, передавав задум режисера нам.
І тому робота була така незвична з одного боку, а з іншого боку цікава.
Знаєте, іноді кажуть, якщо довго мучиться, що-нибудь получится, да? То от це не про Максима Голенка, бо там, ну, він випустив виставу і всі так, ой, а що це? Ми вже це зробили? Ну, тобто, вже є вистава? І що навіть ніхто не втомився, як це вже можна видихнути? Ну, тобто, настільки дійсно він легкий, але він дуже уважний до деталей, так само, як і Максим Булгаков, тобто жодного спуску, якихось там, ніякої халтури не могло бути взагалі.
Ну, звичайно, перед тим, як уже приїхав режисер, була пророблена величезна робота по музичній частині.
Це правда.
Це оркестр майже півроку вивчали всі музичні номери, актори співали, можливо, трішки менше на місяць чи на два, але теж ми вивчали свої партії.
Унікальні партії.
І коли режисер приїхав, вже була пророблена певна робота, тобто ми були готові продовжувати далі, виходити на площадку і працювати далі. Тому,
Тобто серед творців можна назвати і диригента театру Зіновія Крета. Він потрудився теж на рівні з обома.
Станіславе, а серед тих вистав, які були на протязі всього театрального сезону, в яку роль вам було вжитися найважче, яка роль взагалі вам далася найважче?
мабуть, всі, які були, найлегше мені далася роль Хруща в казці «Дюймовочка». Це було найцікавіше. А решта ролей, вони були важкі для роботи і, скажімо так, не до кінця ще от вони втілені мною, ще є над чим там працювати.
Я, власне, чому запитую, адже перед прем'єрою вистави «Вечеря з диваком» ви говорили, що оця ваша роль в цій виставі – це якийсь вихід на новий, більш серйозніший рівень для вас. Я пам'ятаю, ми спілкувалися тоді.
На більш доросліший рівень, якби так, серйозно по віку, да, тому що вже треба, там сама ситуація така, що цей образ, він мав бути трішки старший за мене в житті, і треба було над цим працювати.
Серйозно віковий.
І, ну, взагалі мені не притаманні такі риси, як у тієї людини. І от це було важко шукати щось там і створювати незвичний для себе образ.
Зараз в Україні, ну, всі ми знаємо, що доволі складна ситуація. Скажіть, чи бере наш Рівненський обласний музично-драматичний театр участь у суспільно-культурному, ну, я не знаю, як назвати, житті взагалі нашої області, міста, країни, ну, тобто, можливо, якісь акції проводить, десь бере участь в якихось акціях.
Ну, взагалі, от оскільки, ну, якби це більше специфіка моєї роботи, то якби я все-таки тихенько-тихенько собі в театрі, але прагну до того, щоб створити справді театральний простір у Рівному. Ми розуміємо свою соціальну відповідальність, тому що Ну, ми знаходимося в центрі Рівного, очі на нас постійно звернуті, глядачі постійно дивляться, чим ми займаємося, як ми себе поводимо. І чому не використати цю можливість як приклад, щоб підштовхнути когось більше діяти? Ми завжди намагаємося, якщо ми знаємо, що хтось може бути корисний Рівному ось в такий спосіб, ми намагаємося об'єднатися з цією людиною, з людьми активними в Рівному, завжди відкриті, і щось допомогти, і щось цим людям втілити. Благодійні вистави, безумовно, ну, але це не наша заслуга, тому що не прийде глядач, не вийме з кишені гроші, ми хоч собі там будемо танцювати, грати, феєрверки в небо запускати, доки глядач не принесе гроші, благодійна вистава не відбудеться. Ми в цьому сезоні допомогли Андрію Барабашу разом з рівнянами, дуже щасливі з цього. Не знаємо, як там зараз складається його ситуація, ось. Але гроші на цю початкову операцію для цього хлопця є. І це так само, як і поїздка на війну нас збагачує, тому що ми стаємо просто трошки інакшими. І це приємно, що театр може не тільки творити, а якось впливати, можливо, на якісь дії людей, думки, серця.
На мій погляд, найкраща участь у суспільно-культурному житті міста – це просто бути хорошим театром. Мені здається, цього достатньо.
Ну, дійсно, бо, власне, драматичний театр і є гордістю Рівненщини, власне.
Ой, дякуємо, дякуємо. Нам дуже приємно.
Ну, це така моя вже суб'єктивна думка, не знаю, там погодиться, хтось не погодиться. На початку нашої програми ви говорили, що їздили на різноманітні фестивалі. Де? Можливо, за кордон десь їздили, чи це були всеукраїнські фестивалі?
Ірена краще відповість на це запитання.
Бо Стас не на всі фестивалі їздив, його не на всі беруть, бо він дуже зайнятий актор у нас, постійно повинен бути в театрі, а я байдикуючи собі їжджу. Ну, насправді ми були, в цьому році ми їздили в Забже. Ми їздили в цьому сезоні, ми їздили в Польщу на фестиваль у місті Забже, це місто-партнер міста Рівного.
Напевно, так, в цьому сезоні.
Ми, на жаль, не могли брати участь у конкурсній програмі, тому що це фестиваль лише для польських театрів, але для нас було великою приємністю бути, наша вистава була супроводжуючим заходом до цього фестивалю. Після того ми гостили поляків у нас з виставою на малій сцені. Мені здається, теж рівнянам це було корисно, тому що багато хто з рівнян вивчає польську мову, багато поляків маємо в Рівному. І це був подарунок для міста і для театру теж для нашого. В цьому році ми були на фестивалі у Тернополі, були на фестивалі в Дніпродзержинську, були на фестивалі в Івано-Франківську, налагодили прекрасні комунікації, подивилися вистави інших театрів, подивилися, чим живуть ті театри, які приймали нас. І як наслідок ми їдемо у серпні в Одесу на фестиваль «Молоко».
Це наслідок нашого перебування в Івано-Франківську. На фестивалі «Час театру», де нас побачив Михайло Журавель, він сам рівнянин і організатором цього фестивалю вже кілька років в Одесі. І ми запрошені з виставою «Кілька з острова Нішман». Доведеться вийти декому з відпустки, тому що це період відпустки для наших акторів, але все-таки це можливість відпочити і показати себе і в Одесі.
Її все одно продовжать.
Я, якщо не помиляюся, минулого літа на Лебединці театр показував вистави під відкритим небом. Чи планується щось цього літа, тобто якісь такі подарунки для рівнян?
Ну, якщо глядач захоче, чому б і ні? А яку б ви виставу обрали для перегляду під відкритим небом з нашого репертуару?
Ой, я не знаю, ну то точно не «Біла ворона», адже ну, це просто нереально зробити.
Я думаю, фантастично буде виглядати дюймовочка, коли Хрущ буде злазити з верби.
Для дітей чому б і ні?
Прекрасно. У нас тим більше ця вистава дуже кльова, і кожен персонаж має якусь свою таку соціальну роль. Стас не просто там хрущ, який обгризає вишневі дерева, а він продюсер.
Ще й абрикоси є.
<laughs> Ще абрикосові, так.
Ще таке запитання до Станіслава. Кліп наш рівненський про музей, «Люблю музей», став лауреатом декількох, якщо я не помиляюся, міжнародних фестивалів. Ну, взагалі, які у вас враження були і як вам працювалося, власне, над роботою у цьому кліпі як актору?
Це вже біда з тим кліпом. Він собі їздить десь по фестивалях, займає якісь місця і вже не встигаєш. Спочатку зрадів перших два рази, а потім вже не встигаєш на це реагувати, тому що він завжди щось привозить, той кліп. Працювалося якось, ну бачите, от те саме можна сказати, як про ворону. Будь-яка робота, якщо вона робиться легко, з якоюсь долею, якоюсь гумору, з любов'ю, вона проходить для тебе в задоволення, а не в напряг. І тому от саме так було з тим кліпом, і це було просто, швидко, і особливо не задумувались, що з того вийде, а вийшло так, як такий подарунок для нас усіх вже після того, як все було зроблено, це те, що він відмічається людьми і щось там привозить якісь нагороди. Ну це не головне. Я ж кажу, я вже не звертаю уваги на це.
Мені здається, що от так як я спостерігаю, бо я теж надзвичайно люблю цей кліп, часом його передивляюся. От, бо я дуже люблю двох акторів, які там зняті, і він мені зроблений, мені здається, добре. Так от, що я для себе відзначаю, що це просто от коли робиш щось з любов'ю, навіть коли в тебе мало ресурсів, тому що насправді воно було знято в таких польових умовах, можна сказати.
До речі, вибач, що перебиваю, ніхто не вірить, що цей кліп знятий без бюджету. Всі думають, що там вкладені чималі гроші, дивлячись на картинку. А насправді там я можу якось розкрити таємницю, як все це робилось.
Там вкладено море любові, це видно. Ну, просто якщо дійсно поставити на одну точку, от, що було в це вкладено і що отримали на виході, там видно, що
Власне, і на завершення нашої розмови, чого очікувати від нового театрального сезону, який, якщо я не помиляюсь, в вересні так розпочинається. Ну, знаю, що в принципі не заведено там всі таємниці розкривати, але все ж таки
Напевно, ми відкриємо
Ну, для початку очікуйте відкриття.
привідкрити завісу.
А можливо буде...
сезону, то точно.
Так, можливо буде якась вистава під відкритим небом, ще ми не знаємо, але хотілося б вже як вийде в цьому плані. А далі буде звичайний робочий процес і нові прем'єри для наших глядачів.
Але вже ж вам відомо, яка вистава буде першою показана в театрі.
Ну, ми, як тільки вийдемо з відпустки, будемо готувати комедію, швидше за все. Але ви знаєте, театр – це така справа дуже непередбачувана. Плануєш, плануєш, а воно потім по-іншому зовсім виходить, тому краще не загадувати. Ми готуємо дві вистави, одну на велику сцену, одну на малу. Мала вже більш-менш, на малу сцену вистава вже більш-менш готова, на стадії завершення. А над виставою на велику сцену, комедію, це буде комедія, швидше за все, це буде вистава режисера Володимира Петріва. Ось, ми вже розпочинаємо працювати після виходу з відпустки.
Я вам дякую за таку цікаву і плідну розмову. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях, творчої наснаги вам і саме головне – здоров'я. А для глядачів нагадаю, що сьогодні в програмі «Пряма мова» гостями були керівник літературно-драматичного відділу нашого драмтеатру Ірена Боровець та заслужений артист України Станіслав Лозовський. Це була програма «Пряма мова». До нових зустрічей в ефірі.